Дівчата, йдемо в тюрму?
Музей.
В тюрму.
Музей, тюрму.
Добрий день. Доброго вечора.
Тобто це трагічно завершилася історія НКВД і тюрми, але ми ще до цього вернемося. А зараз, будь ласка, про німецький період. Ну, більшість з вас, напевно, знає, що як тільки Нахтігаль зайшов у Львів, ви знаєте, як вони мудро це все спланували. Шухевич казав, що війна висить на волосинці, пам'ятаємо цю фразу. А для бездержавної нації дуже часто війна буває шансом для відтворення, відновлення своєї держави. І от Шухевич казав, війна висить на волосинці. І от Нахтігаль, а це українська дивізія, заходить. Вони повиходили з цих тюрмах на території генерального губернаторства, тобто територія теперішньої Польщі, і вони готувалися до прийняття політичної влади в Україні. Отже, вони були абсолютно готові, вони мали уряд, вони це проголосили. Це 30 червня 41-го року. А вже наступного дня, про це також мало хто знає, але вже наступного дня німці арештували, знаєте кого? Працівників Львівської радіостанції за те, що вони посміли оголосити цю новину на цілу Україну. Українці на території генерального губернаторства, коли вийшли з тюрм польських, вони приготували багато похідних в Берлінській в'язниці.
Заксенхаузен, якщо не помиляюсь.
А 21-го їх перевели в Заксенхаузен, тому що вони категорично відмовилися денонсувати цей акт.
Заксенхаузен. Так.
І ось до 44-го року, до грудня місяця, вони сидять в Заксенхаузені. Оце, щоб ви розуміли, яка це чудова колаборація, бо найбільше саме бандерівців звинувачують в колаборації. Ось тут я на цьому німецькому стенді хочу показати дуже цікавий документ. Хто не знає, то прошу дуже уважно до нього поставитися. Чому? Тому що цей документ зачитувався в Нюрнберзі як один із доказів нацистських злочинів. І в цьому документі ви бачите, що ОУНівці у Нюрнберзі були представлені жертвою нацизму. Чому? Тому що тут є така фраза: всі функціонери руху Бандери, бачите, повинні бути арештовані негайно, ґрунтовно допитані і таємно страчені як грабіжники. Тобто ви розумієте, що якщо страчується людей без суду, це є воєнний злочин. І ви бачите, ми спеціально вибрали такий документ, де є зафіксовано рух Бандери. А це є наказ німецької поліції безпеки. І зверніть ще одну увагу на ще одну фразу. Уже в листопаді 41-го року німецька поліція Незаперечно встановила, що рух Бандери готує повстання у райхскомісаріаті, а це велика Україна. Тобто німці розуміють, що народ великої України, бо не дистрикт Галіція, ви знаєте це, дистрикт Галіція не входив в райхскомісаріат. Але німці вже в листопаді зрозуміли, що народ великої України підтримує оцей бандерівський рух, розумієте, так? Тобто це такий маленький документ, але він дуже є цікавий. Він є у 39-му томі повного зібрання документів Нюрнберзького процесу. Але ми переважно черпаємо свою інформацію з-за східного кордону, а там було дуже хитро надруковано. 8 томів, які називалися «Вибрані документи Нюрнберзького процесу». Вибрані 8 томів. Отже, розумієте, як працювали, власне, дуже багато пропаганди ворожа. Дуже багато наших провідників було у цій в'язниці. І ви бачите тут Івана Климіва, який, до речі, на допиті загинув. А допитував його Віллі Вірзінг, який спеціально приїхав з Берліну допитувати Івана Климіва. Тому що за всіма нашими провідниками після арешту Бандери вони розіслали такі поліційні орієнтування. Це, до речі, також можна знайти тому, хто цікавиться, все це ще, на щастя, є відкрите. Це можна. Ось так, на жаль, з нами є, тому що ми якось або надто віримо людям, не знаю, або не вміємо критично мислити, або ще така причина, що кожен окупант в першу чергу нищить еліту. І так воно якось погано. Отже, до кінця Радянського Союзу це є слідча тюрма КГБ. Спочатку тут триває збройна боротьба, українська повстанська армія масово підтримується місцевим населенням. Ну, я думаю, ви знаєте, коли була створена УПА, вас прошу мовчати.
14
Рік.
43.
42-й. 42-й рік, 42-й рік. Єдиний окупант, який тут є, який? Німець. Тому що різні пропаганди розповідають, що УПА тільки з ними воювала. Але перепрошую, УПА було створено з окремих загонів. Спочатку були окремі загони, потім вони об'єдналися в таку дуже потужну українську повстанську армію. Знаєте про це? Ukrainian Insurgent Army. Знаєте, ну прекрасно. То ви не тільки мову, ви ще й історію читаєте. Отже, українська повстанська армія підтримується місцевим населенням так сильно, що вони з тією машиною воюють більше 10 років. Але Росія, вона ж мусила щось зробити. Вони в кожному селі поставили гарнізон НКВД. Хочу вам наголосити, що УПА не воювала з Червоною армією, тільки з НКВДистами. І якщо хтось скаже вам, моєму діду в спину стріляли, можете відважно йому сказати, що твій дід був НКВДистом. А це, вибачте, не дуже почесно. Тому вони Червону армію пропустили туди, в Європу, на Берлін, а тут залишилися НКВДисти.
І оскільки цього було замало, вони в 47-му році тут, в Західній Україні, організували так звану операцію «Захід». Ви, напевно, про це знаєте, коли цілі села вивозили, даючи півгодини, годину, як де, і ціле село вантажили і вивозили до Сибіру. Що за годину можна зібрати, особливо як маєш малих дітей? Ну, це зрозуміло. Але хочу вам сказати, така була політика. Отже, через цю тюрму, очевидно, при такій боротьбі пройшло тисячі людей. Ми ж тут маємо лише кілька портретів, тому що люди дуже домагалися відкриття, бачите, це ще 2006 рік, ще нема тут музею, але Служба безпеки України, до якої перейшла ця будівля і всі документи, вони дозволили зайти в ці стіни, зробити невеличку виставку. І от на цьому подвір'ї відбувся молебень, бачите, хрест. Колись у нас всі молебні відбувалися на подвір'ї. Ну, але в 19-му році дещо змінилося, ну, я думаю, ви розумієте. Бачите, подвір'я вже, ми вже молебень проводимо тут, хоча хрестика не лишився. Ось. І тому в 9-му році, після того, як Ющенко розсекретив архіви, ми відкрили тут оцю першу чергу нашої експозиції. Ви бачите тут кілька портретів. Слідчі справи цих людей ми вивчили на момент відкриття музею. На горі це учасники збройних визвольних змагань, які були під слідством у цій тюрмі, потім опинилися в таборах. Починаючи з Чорновола, це шестидесятники, бо тут шестидесятників, дисидентів було дуже-дуже багато. Тому що коли збройна боротьба вигасла, а вона мусила вигаснути, тому що сили, звісно, були нерівні, людей загинуло дуже багато. І перейняли естафету шестидесятники. Але це були люди, які боролися з режимом виключно словом, тому що вони сповідували оцю, знаєте, статтю в Конституції, яка дозволяла українцям і кожній нації мала право на самовизначення аж до відокремлення. І вони історії навіть не зачіпали, це, до речі, і дало ефект. Але вони говорили тільки про українську мову, про українську культуру, але все одно це було буржуазним націоналізмом, і їх все одно судили і відправляли в табори. Ось я хочу тут підкреслити дуже важливу деталь. Право нації на самовизначення, пам'ятаєте, було таке? Було. Так от ці люди разом зі Стусом в 72-му році за коляду. Вони тільки колядували, це єдина причина. Вони причому колядували не на Різдво, бо не можна було, бо це атеїзм, і їх би вигнали з роботи чи з інституту, де вони вчилися, бо не можна було бути релігійним і вчитися в інституті. Не можна було. І ось вони колядували собі на Новий рік, але подивіться, який вони дістали діагноз.
Життя.
Ну, це правильно. Це нормально.
6 років таборів, 6 років вирок, 6 років таборів тільки за коляду. Бачите? Плюс 3 роки поселення. Ну, більшість з вас, напевно, знає, що вийшовши з табору, ще треба було кілька років відбути в тому ж селі, де вони були. Чули таке, знаєте. Ну, ось це поселення. В сумі 9 років тільки за те, оце вам право нації на самовизначення. Що вже говорити про людей, які все-таки говорили, що Україна повинна бути незалежною. Таких було мало, але вони також такі були. Отже, я вже вам все розповіла, але хочу вам ще сказати одну дуже цікаву річ, тому що в 2009 році ми музей відкрили, а в 2010 році директор нашого музею отримав кримінальну справу замах на розголошення державної таємниці.
Читала теж.
Читали про це, знаєте.
Так.
У нас все було конфісковано, наша праця була спаралізована на 3,5 роки, навіть більше, тому що після закриття справи, 3,5 роки тривала справа, звісно, нічого не знайшли, бо це ж було.
Це за Януковича і через нього це все.
Так, ну, Янукович, вибачте, наш нарід вибрав Януковича, він сам не прийшов до влади, він не захопив владу, його вибрали.
Ну,
А от вже в 10-му році вже от кримінальна справа, замах на розголошення державної таємниці, і все було у нас конфісковано в рамках цієї справи. Але це ще після Майдану треба потривало, поки нам повернули те, що конфіскували. Отже, на цьому завершується історія цієї будівлі. Першу частину розповім, кому буде цікаво, хто не чув. І останнє, що є в цій кімнаті, це єдине графіті, яке збереглося у цій в'язниці, тому що все решта ходили, стиралося, лишилося тільки одне, що є на горищі. Завдяки тому, що воно є на горищі, знаєте слово горище?
Ні.
Що робив?
Криша.
Under the roof.
And huh?
Under the roof.
Okay, yes.
In English?
Under the roof?
Under the roof, yes.
Yeah. Right. <laughs>
Тобто воно збереглося тільки завдяки тому, що воно непомітне. Але це запис в'язнів з 52-го року. Запис. Він є, але в нас тинь посипається. Бачите, які у нас стіни. Ми, до речі, все зберегли, як ми отримали. Ми отримали будівлю завдяки Ющенкові у 2009 році. В'язнів в цій тюрмі, а потім хто схоче, я вернуся до початку. Монастирів, бо забагато було клерикальної влади в Україні, і вони, провівши так звану політику секуляризації, вони деякі монастирі перевели до використали як в'язниці.
Там не видно.
Це ж єдина тюрма, вона побудована, тобто архітектор отримав завдання на проєктування саме в'язниці, і тому ви бачите дуже вузький коридор, тому що в монастирях, тим більше австрійських, коридори широчезні. Отже, тут бачите все так, як було, як ми отримали у 2009 році.
Ми свідомо нічого не міняли, щоб наші відвідувачі відчули атмосферу, в якій тут перебували в'язні. Отже, хотіла би вам розділити. Тут були дуже різні періоди. Тобто перший, як ви пам'ятаєте, це був польський, це був авторитарний режим. Ось як уже юнак говорив, що тут все-таки право якесь було в цій державі, бо це була не тоталітарна.
Так. Відносно.
Так, але зверніть увагу, що тюрма, як ви пам'ятаєте, була слідчою від початку і до самого кінця її існування.
Все відносно.
А в слідчих тюрмах немає додаткового одягу. І от коли тут була польська в'язниця, все-таки це був авторитарний режим, не тоталітарний, то ці політичні в'язні мали якесь елементарне право на тепло. В кожній камері була піч. В 39-му році сюди приходить така цивілізація, ну це вже приходить тоталітарний режим, вони ці печі ліквідовують, вони ліквідовують доступну воду, вони ліквідовують каналізацію. Тобто всі труби були зрізані в рівень з підлогою. Печей немає, тепла немає, немає медичного кабінету. Чому немає медичного кабінету? Бо тут немає кримінальників, тому що в інших львівських тюрмах, зокрема Бригідки, всім відоме є прізвище Зарицької, мабуть, всім відомо прізвище Катерини Зарицької, не всім відомо, Михайла Сороки відомо.
Ага. Ну, так.
Так от, Катерина Зарицька, вона дружина Михайла Сороки, і в момент арешту вона була при надії.
Ага.
І коли їй прийшов час народжувати, її забрали з цієї в'язниці у Бригідки, і син Михайла Сороки, Богдан Сорока, народився у Бригідках. Чому? Тому що у Бригідках сиділи кримінальники, і там, відповідно, був лікар, був медичний кабінет. А тут до 61-го року лікаря не було. Одномоментного перебування людей у цій в'язниці за ці 7 років, 39-46, площу всіх підліг поділили на цю середню величину, отримали цей білий квадратик. Багато хто з вас читає спогади, і що всім місця на одночасне спання не вистачало. Брудно, холодно. І хочу підкреслити, що ми в архівах, а все, що ви чуєте тут чи читаєте, все базується виключно на архівних документах. У нас дуже багато є недоброзичливців, які розповідають, що все це враньо і пропаганда.
Угу.
І тому ми тримаємося тільки того, що ми можемо довести архівні передачі до моменту завершення слідства. Знайти своїх рідних у радянській тюрмі було дуже важко, тому що НКВД,
Вони щось розслідували щось ці 2 роки, чи просто справа лежала, а потім вирок виносили?
ну, як, то дуже по-різному. То залежало від періоду, від кількості людей, від слідчого, від того, чи справа є колективна, чи не колективна. То дуже залежало.
Мгм.
Дуже в-різному. Людину мили раз на тиждень, бо до 61-го року вся вода була відрізана, каналізації немає, замість каналізації стоїть відро.
І зробили оце опалення, яке ви бачите, і коли вони перебудовували цю в'язницю, то вони зробили оці сигнальні гудзички, так звані тривожні кнопки. Коли щось не діялося тут, то і зробили прогулянкове подвір'я, бо до того його не було. А чому? А зараз я вам поясню, чому. Більшість з вас, напевно, знає, чому. Тому що в 61-му році Хрущов підписав згоду на інспекцію політичних в'язнів. Ну, і треба ж було змінити.
Ну да, як перевірка, так сразу все міняється.
Так, так. Ну це ж...
Ну, то у нас завжди так. Перед перевірками завжди наводять порядки.
Так, це... Так, так. Звичайно, але нам треба міняти цей підхід, правильно?
Ну так.
Ось. І ось в 61-му хочу ще сказати про ліжка. Справа в тому, що люди спали на підлозі, перші ліжка почали з'являтися в кінці 50-х років. Вже з'явилося місце. А до того люди спали просто на підлозі. Іноді по черзі, це ви читаєте в спогадах, цього немає в документах. Тут дуже важливий експонат нашого музею – це так звана камера смертників. Таких камер було кілька. Справа в тому, що в Радянському Союзі була така вертикаль влади, що кожен вирок смерті, винесений десь на периферії, мусив бути затверджений в Москві. Ну, напевно, багато хто з вас це читав, що без санкцій вищої інстанції не можна було розстріляти цю людину. Така вертикаль була. Тобто винесли вирок тут, але без санкцій розстріляти не можна було. І в міжчасі між винесеною вироком і виконанням цього вироку людина сиділа у камері смертників. Ми знаходимо, що деякі справи закінчуються такою фразою: «Розстрілян в неадекватному состоянии». Тобто людина збожеволіла, сидячи, чекаючи смерті. Він ніколи не бачив денного світла, він бачив тільки електричне світло увесь той час. Найдовший термін, про який ми тут читаємо, це 2 місяці. А от Левко Лук'яненко, хто знає це прізвище, 72 доби просидів у камері смертників. Тобто ви розумієте, що людина, не знаючи, скільки часу вона там сидить, плюс очікуючи неминучої смерті, втікає в божевілля, тому що не кожна психіка це витримує. Далі ми говоримо про нашу інфографіку, яка стосується розстрілів 41-го року. Ми в першій кімнаті вже так побіжно говорили про це, що в 41-му році Меркулов вистосував цей наказ, ми про нього говорили в першій кімнаті, коли можна було кримінальників випустити на свободу, політичних розстріляти. Щодо політичних, хочу сказати таку річ. Там був такий один нюанс, що ще 23 червня Меркулов Вирішив, що частину слідчих, частину в'язнів, які були заарештовані за політичними статтями, які могли внести щось у слідство, їх слід було б відпровадити в табори для продовження слідства. Тобто евакуювати звідсіля, але продовжувати слідство. Слідчі повинні були їхати разом з ними, продовжувати це слідство. І от, оскільки слідчі не дуже хотіли їхати, вони почали писати листи до Москви, що это нецелесообразно. І з'явилися листи, що залізниця не дає вагонів для евакуації політичних в'язнів. Ну, ви знаєте, що радянська влада в першу чергу евакуювала що? Матеріально-технічні цінності. Другим пунктом у цьому документі стояла ответственные партийные работники. Третім пунктом родина ответственных партійних работників. То все одно матеріально-технічні цінності стояли на першому місці, розумієте? Ясно, що не було місця для політичних в'язнів. І Отже, тут бачите одна тюрма Лонцького, це стосується Західної України, напроти Львівська область, тільки Львівська область. Тут бачите будівлю, яку ми можемо зберегти документи. Я тут хочу підкреслити, що радянська влада вирішила дуже багато документів, це теж
Думаєш, так було?
Ні, ну вони ж не змінювали такі камери, як були, то і залишились. Ну там.
Я думаю, що в наших тюрмах зараз не дуже багато що змінено.
Ну.
Сучасних.
Тут ж бачу, там ті камери, що вони там якісь тут цей водопровод чи каналізацію провели, там вже, по-моєму,
Дай Віталій. Вражає?
Дуже. Початку війни тут відкрилося все.
Це ж тут. Тут в 41-му році, коли німці зайшли в Львів, ну, підходили, то розстріляли там в дворі багато людей. Ну там, де машини зараз стоять.
Камери, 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 камери. Тут живе сучасність. 0, 0. Тут еліта.